Українські ж міста і села потрошку оговтуються при цьому всьому від масованих ракетних атак російських терористів. До них повертається світло, водопостачання, зв'язок. І от моя колега Авеліна Котлярова побувала в своєму рідному Слов'янську. Практично з початку широкомасштабного вторгнення місто стало прифронтовим. Як сьогодні живе Слов'янськ в нашому наступному сюжеті.
Друзі, вітаю вас із Донеччини, із міста Слов'янська. Я от якраз приїхала на центральну площу біля міської ради зараз. І хоча бачите, що людей тут на площі небагато, однак все ж таки я проїхала з багатьма районами міста і була приємно вражена, тому що людей все ж таки більше. Не так, як раніше там говорили тридцять тисяч десь із довоєнних ста двадцяти п'яти. Все-таки, можливо, вже навіть більше, тому що чимало людей повернулися з евакуації. Ті, хто могли, мали можливість і головне бажання, виїхали в різні країни Європи і світу взагалі, і до Франції деякі люди поїхали. Однак все ж таки чимало земляків вже повернулися. І зараз в місті яке-не-яке, але йде життя. Я приїхала, подивилась, в принципі, можна купити і продукти, не всі, звісно. Звісно, є там перебої, не так, як до війни працюють магазини, однак все ж таки можна купити і поїсти, можна купити і ліки. В аптеках заходили, є, однак, звісно, теж не всі, треба пошукати, однак такого прям дефіциту немає. Теж є перебої із готівкою, тобто в певні дні в банкомати загружають готівку і потім уже, якщо ти не встиг зняти, то ти вже, напевно, і не знімеш. Є сполучення автобусне, міжміське, з ним гірше, однак воно теж є. А ось, наприклад, по місту то можна доїхати, звісно, не так швидко, не так, як раніше, теж з перебоями, однак їздити можна. Тепер хочу розповісти про роботу центрального ринку, окремо присвятити трошки своєї розповіді, тому що центральний ринок завжди був місцем зустрічей слов'янців, і от влітку там був масований обстріл, згорів цілий ряд. Однак, незважаючи на це, там зараз триває торгівля, доволі активна, чимало людей. От я вчора була, і от цікаво, що ось це якраз згорілий ряд, він, в принципі, відгороджений, тобто він нагадує про ці обстріли, однак уже там за кілька метрів уже триває торгівля, уже там все нормально і відновлено. Військової форми теж дуже багато продають, дуже багато військових, тому що лінія фронту зараз порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком дуже сильно наблизилася. Звісно, що не так близько лінія фронту, як це, наприклад, було, коли росіяни там стояли під Райгородком, тобто річка одна відділяла від міста і далі вже були там підступи до е, прилеглих районів. Е, Зараз лінія фронту порівняно із весною трошки відсунулась, однак все-таки такого за вісім років війни ніколи не було. Завжди місто жило таким більш-менш спокійним життям, а зараз З усіх районів міста чути от вночі особливо такі канонади, навіть ракети видно, тобто постійно, постійно обстріли. Проїхалась, подивилась, є руйнування. Ми е, на нашому телеканалі щодня, в принципі, розказуємо про е, ось ці так звані прильоти. Однак от я побачила їхні наслідки. Е, Цікаво так, що є зруйновані повністю прольоти будинків, а є, е, що приємно, вже і відновлені. Тобто є ті будинки, які не підлягають відновленню вже, на жаль. Е, Однак те, що можна було відновити, особливо в приватному секторі, там, де одна людина може це зробити, або там сім'я, то вже позалатували ось ці дахи і, в принципі, зробили так, щоб можна було жити. І так само, наприклад, пам'ятаєте, був такий сильний обстріл теж, і потрапило в центрі міста, там теж, де багато колись було людей, потрапила теж ракета, однак теж приємно, що те вже теж залатали. Ну і хотілося б розповісти окремо про те, як люди намагаються прилаштовуватися, тому що, як я казала, що чимало виїхало, однак ті, що залишилися, це просто окрема історія для розповіді, тому що люди облаштували собі підвали, купили генератори, в кого була можливість, в кого не було можливості, то, звісно, що зараз там сидять без світла, так як і по всій Україні немає часом там з перебоями світла, інтернету, іноді води, але, в принципі, ті підвали, які я побачила, що там все, все є, все необхідне обладнане, люди вже, ну, якось психологічно прилаштувались і живуть, ну, в принципі, звичайним таким життям, якщо його можна так назвати. Тому ось така ситуація. Звісно, в кого немає, є ж тут у нас і літні люди, роздають гуманітарку, намагаються якось підтримуватись, де по запису роздають, де просто там підходять і, і видають теж шампуні, там різні крупи. Ну, тобто життя, в принципі, триває, однак те, яким я місто бачила раніше, особливо там в дві тисячі двадцять першому році, коли вже і бізнес почав налагоджуватися, якісь міжнародні гранти, вже почало, так би мовити, оновлюватися життя, почали відкриватися кав'ярні, ресторани, то зараз, звісно, всього цього немає, дуже боляче і неприємно на все це дивитися, однак все ж таки бачите, що навіть прифронтове місто вже дуже добре адаптувалося, дуже активно так працюють місцеві там комунальники, намагаються комунальні служби відновлювати все так після, після обстрілів, відновлювати якось життя. Тому, бачите, такі хоробрі люди і намагаються от переживати всі ці труднощі, так як було, в принципі, в чотирнадцятому році, люди вже трошки підготовлені. Ну і такі і траурні теж моменти є. Вчора бачили, теж ховали військових, є і серед слов'янців ті, хто пішов воювати, і, на жаль, е, уже загинув у нас. Також є знайомі, які пішли воювати. Тому ось бачимо, так спільними е, зусиллями люди борються, намагаються якось наближати перемогу. Ну а хто просто живе звичайним е, життям і е, тим самим теж е, ось переживає всі ці труднощі. Ось така історія зі Слов'янська. Е, Чекаємо на перемогу. Все буде Україна.